Усім привіт! Це кіномова. Сьогодні ми спробуємо визначити, чи українське кіно ок. Став вподобайку та підписуйся на канал, аби не прогавити наступне відео. Допоки дехто продається червоному хіднику у терористичній державі, давайте спробуємо зміцнити наше сприйняття щодо українського кінематографу. Нещодавно виникла думка, чому український глядач подекуди не сприймає український контент. Далі наштовхнувся на наступне логічне запитання: а чому деякі українці не сприймають українську мову у цьому контенті? І чи не впливає на відторгнення від українського постійна орієнтованість на закордонний контент? Ще у 2021 році найпопулярнішим відео в українському Ютубі був контент, вироблений у ворожій країні. А у 2018-му у прокаті українських кінотеатрів за гривні можна було подивитися «Лєта», вибачте, російського режисера. Більшість кінематографістів дивилися, що та як там у них, і було пригріте місце у нашому просторі для різних персон. Словом, темні часи. І це буквально, я не про фільм Джо Райта. Після повномасштабного вторгнення ситуація дещо змінилася. Нестерпною ціною. Стрімко був помічений українськомовний продукт, але до українського кіно у пересічного глядача й досі залишаються поверхневі знецінювання. Тепер помічена була наступна тенденція. Ці порожнечі на зміну ворожому почали заповнюватися євро та голлівудсько спрямованими стрічками, а не фільмами українського виробництва. Чому і досі відбувається це відторгнення? Давайте розбиратися. Але розпочати варто з базису. Як казав один з українських неокласиків Максим Рильський, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Тож, поїхали! Коли мені кажуть, що українського кіновиробництва не існує, то знайте, мене починає вивертати від жалюгідної стереотипності. Визнаю, я і сам був орієнтований на закордонні канони, вимовлю словами Лесі Українки. Я честь віддам титану Прометею, що не творив своїх людей рабами. Тепер, позбавившись інтелектуальної неволі, згадую свою кіношколу за часів отримання освіти у вищій школі. І тільки вартувало зануритись в історію фактів. Бінго! Перший кіноапарат створив українець Йосип Тимченко у 1893 році. Майже водночас із першими показами у Франції кіно з'явилося і в Україні. Популярний український фотограф польського походження Альфред Федецький у 1896 році, менше ніж за півроку після Люм'єрів, зняв не тільки перший фільм в Україні, а й у всій Імперія. Тож, коли казатимете, що у нас щось відсутнє, знайте, що ми чи не найперші створили рухомі картинки, що нині кличуть у всьому світові муві кіно. Пізніше кінорежисер Данило Сахненко у 1911 році створив перший художній повнометражний фільм національного виробництва «Запорізька Січ». Це німа чорно-біла стрічка. Давайте розберемося, що я вкладаю у слово «національний». Національний – це мова, культура, традиції та розуміння свого коріння, ідентичності, неспотворена українськоцентричність. У 50-хвилинному фільмі було задіяно безліч автентичного візуального наповнення, старовинний одяг часів козацтва, шаблі та гармати. А сам фільм зняли у місті Дніпро. Нині всі 20 копій фільму втрачені, залишилися лише 4 кадри, але кінознавці не полишають надії, що десь у архівах французької компанії Патте все ж залишилася копія першого українського повнометражного фільму, адже французи співфінансували цю стрічку. Ну а далі понеслося. Совєтська епоха. Для культури це мало трагічні руйнівні наслідки. Культура, а тому і мистецтво, як і всі сфери суспільного життя, була поставлена під жорсткий ідеологічний контроль. Але це не заважало рухатися митцям проти течії, відстоюючи важливі для них ідеї, навіть якщо треба ризикувати власними життями. У перші пореволюційні роки український режисер Лесь Курбас задав темп подальшого розвитку національного кінематографу. «Макдональд», «Вендета», «Як Куркуль сільським головою став», де Курбас звертався до народної культури і намагався загострити ці особливості, виявити їхню культурну генетику і збагатити досвідом світового кіномистецтва. Але пізніше Курбасу довелося співпрацювати з більшовиками і без ентузіазму відзняти агітаційний фільм «Арсенальці». Ідеї ці йому були не близькими, і згодом його було заарештовано і ув'язнено у Соловецькому таборі за антирежимну діяльність. У 1937 році його іще 1824 утримуваних було страчено, і лише у 1961 році його дружині повідомили, що Леся Курбаса розстріляно. Серед страчених українських діячів разом з Курбасом були Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, Валер'ян Поліщук, Павло Филипович, Степан Рудницький і навіть Геннадій Садовський, котрий усіляко підтримував українських політв'язнів у таборі, гуртував їх, вчив, як дістати той гіркий шматок хліба, як серед реву, скиглення, реготу й сліз зуміти пронести душу незабрудненою. Садовського реабілітували, але за декілька десятків років після його страти. Ось ще одне обличчя сусідньої ворожої країни. Отже, у 1926 році лист Сталіна закликає до боротьби проти національного ухилу. Це початок переслідування діячів українізації, таємна мовна заборона і остаточна зупинка українізації у 1933 році. У 1930-му режисер Дзига Вертов знімає перше українське звукове кіно «Симфонія Донбасу». На жаль, воно зросійщене від впливу тоталітарного режиму. За рік після прем'єри фільм було все ж знято з прокату, адже у ньому були ознаки українізації Донецької та Луганської областей. Чарлі Чаплін казав: Я ніколи не міг уявити, що ці індустріальні звуки можна організувати так, аби вони здавалися прекрасними. Я вважаю симфонію Донбасу однією з найбільших зворушливих симфоній, які я коли-небудь чув. Містер Дзига Вертов – музикант. Професори мають вчитися у нього, а не сперечатися з ним. Того ж року виходить легендарна німа стрічка Олександра Довженка. 1930 рік. З українськими інтертитрами, це свого роду текстові перебивки, виходить художній повнометражний фільм «Земля». Композитор цього кіно – відомий український музикант Лев Ревуцький. Мета композитора полягала у нерозривному злитті музичного фольклору з досягненнями гармонічного мислення народу. Він вказував, що такий є зв'язок впливу мистецтва на свідомість суспільства. Довженко наділив землю символізмом містичного зв'язку українського народу зі своєю землею, стверджував про розрив людини і природи внаслідок колективізації, тобто засуджував задумом дії тоталітарного режиму. Це кіно входить у 12 найкращих фільмів світу за всю історію людства. Тому знайте, що українське кіно було, є і буде, як би вороги не бажали винищити цей процес. Ну і що, ніби після 24 лютого 2022 року із зросійщенням нарешті розібралися. Кажемо ні ворожому контенту і починаємо вдивлятися у своє. Упс, щось пішло не так. Українців так довго знецінювали, вкладали нам думку меншовартості, що нині середньостатистичний український глядач не готовий розпізнати гарне українське кіно між голлівудськими стрічками. Більшість не може сприймати акторів, що грають українською у кадрі. Глядач вказує на штучність мови. Та чи не є це хибною думкою, викривленою тривалими впливами? Риторичне запитання. Врешті-решт підійшов до відповіді. Перейшовши на українську мову, сприймаючи українськомовність, тільки після знищення у собі зросійщення у різних формах ви зможете підійти до наступного твердження. Українська культура самобутня, як і французька та американська, німецька та корейська, тож самобутньою є і гра акторів з їх мовою у кіно. Загальний образ різниться, органічність відрізняється. Американець не одягне вишиванку у історії про Рузвельта, а на образ Хвильового не налізе латексний костюм Супермена. Тільки но згадайте перші хвилини перегляду фільму «Паразити», де ти намагаєшся звикнути до незвичної акторської гри, а після першого акту тебе вже не відтягнути, ти інтегрований у кіно. Так і під час перегляду українського фільму, як от, до прикладу, у «Памфірі», де треба звикнути до діалекту або наповнення стрічки. Тож українське кіно дуже ок. Розвивайтеся, занурюйтесь у власне коріння, шануйте націоналістичне, най буде українське сприйняття українцями українського кінематографу. А тепер рекомендую до перегляду топ-5 українських фільмів. Почну з новинки, це «Памфір».
Глибоке кіно культурного значення режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука, "Мої думки тихі", прекрасна драматична комедія режисера Антонія Лукіча, "Стоп, земля", меланхолійне кіно від Катерини Горностай, "Погані дороги", фільм із трагічних п'яти новел, котрі до завмирання чіпають за живе від Наталки Ворожбит, ну і копродукція "Ціна правди", важлива історія про Голодомор як акту геноциду українського народу зі сторони тоталітарного режиму від режисерки Агнешки Голланд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Коментуйте, підписуйтесь та тицяйте вподобайку. Це допоможе поширити це відео і популяризувати українськомовний контент. Бережіть себе та донатьте у Збройні Сили України.